Аеропорт уже давно не приймає літаків, так і не відправляє їх у політ. Він пустує, приміщення розвалюються, територія захаращується. Оживити життя можливо лише спільними діями влади та власників об'єктів, які ще до недавнього складали єдиний господарський комплекс. Досягнуто порозуміння між власниками та владою щодо розв'язання нагальних проблем.
Коли комісія приступила до вивчення проблеми, пов'язаної із аеропортом Житомир, ми навіть не уявляли, який там клубок проблем. Оце вже пройшло четверте засідання комісії, і ми нарешті дослідили шляхи, за якими нам треба йти, і вийшли на консолідоване рішення.
Роботу аеропорту слід відновити, але для цього потрібно провести заходи щодо оцінки придатності об'єктів та створення проекту реконструкції єдиного комплексу використання всіх споруд. Це питання буде розглянуто на одній із чергових сесій обласної ради.